Всім здорово! У нас є для вас класна новина. У нас тепер в проєкті на нашому каналі Е шістдесят, яка стояла цілий рік.
Коротше, в двох словах історія цієї машини. Вона стояла рік. Власник її купив в сімнадцятому году, катався на ній, радувався. По його словам, він перший рік на ній взагалі нічого не робив. Це п'ятсот тридцятий бензин на повному приводі.
Да, мотор тут стоїть Ен п'ятдесят два бе тридцять, типа, це не саме лучше, що може бути під капотом Е шістдесят. В принципі, по ній видно, в якому состоянии стоїть.
Ну,
Лучше був би дизельок, конечно, но що є, то є.
да. Він на ній катався дуже довго. Дуже довго і мучительно він її робив. Робив, робив, робив. І, по його словам, останньою краплею стало, коли він в ній відкапіталив мотор. І, і поняв, що його вже, ну, йому, його B M W вже, в принципі, не устраює. Він її лишив рік назад, і от вона вже тут рік стоїть. Він собі купив ровно рік назад двісті п'ятий Мерседес, дизельний, два і два дизельок. Він каже, у мене розход п'ять літрів. Каже, мені по кайфу їздити, каже, тут розход. Він каже, тут розход десять одинадцять, але я думаю, ні.
Ми думаємо, під двадцять теж.
Ми думаємо, під двадцятку тут є, бо три літри на повному приводі.
Короче, що тут по заявленню зроблено? Тут відкапітальний мотор, тут відкапітальна коробка, вона вся перекрашена. Тут зроблена, здається, подвеска, я не пам'ятаю, робив щось по подвесці, складена морда, вона вся крашена.
Да, робив.
Пробіг, кстати, машини, хоча ми не будемо казати пробіг поки що, на всякий случай.
А ми її покажемо вам, коли вже ми її візьмемо, будемо вести її десь там на мойки, на ремонти і так далі. Коли будемо її вести, ми вам покажемо, який пробіг, яка вона, в принципі... А, в салоні теж сняв, точно. Коротше, це мечта любого вісімнадцятилітнього пацана. Перша машина, пацани, я уверен, всі, так само, як і я, е, заходили, дивилися на Е шістдесят. Ну це дуже велика ошибка. Тому що з плюсів, блядь, тут тільки плюс на акумуляторі, все, тут більше нема плюсів. Іменно даний екземпляр, три літра на повноприводі, не беріть, пацани, я вас дуже прошу. Це вже, вже пройшли ті времена, що ця машина була хороша. Зараз хороших. От беріть китайців, блядь, купляйте <laughs> Тесла хороша. Ні, ладно, пацани, це все херня. Хороший мотор на цій машині — це три літри дизель. Ну, я думаю, ви не захочете віддавати за машину там сьомого, восьмого, дев'ятого, шостого року по п'ятнадцять, по тринадцять тисяч.
Тепер трошки в двох словах покажу цю машину, як вона взагалі виглядає. Чорна, гарна. Я думаю, от по жабо видно, що машина стоїть тут точно не один день.
Там ще в багажнику.
По слою грязі. Да, на багажнику така сама тема.
Стоїть вона під деревом. Значить, салон. Салон в неї це просто пісня. Тут стоїть у нас максимально ламаючі сидушки. З пам'яттю, з подкачками, зі всім чим угодно. По комплектації. По комплектації є підігрів, є вентиляція, є парктроніки, а, є задня шторка, немає люка, немає руля. В принципі, комплектація для E шістдесят, я думаю, достаточно, достаточно жирна.
Що ще жирно? Як мінімум сідушки в неї охуєнні.
Достаточно жирна. Шторка є. Теж є шторка. Але ми її пробували завести, вона не заводиться. Акум повністю мертвий, вона не заводиться і, напевно, не заведеться ще в ближайші сутки, як мінімум, поки ми не купимо новий акум або не зарядимо цей. <laughs> Хорошо. Коротше, по поводу N п'ятдесят два. Вони є два і п'ять і є три літри. В нашому случаї це три літри, двісті п'ятдесят вісім сил, здається. А вони були від ста сімдесяти чотирьох якраз таки до двохсот п'ятдесяти восьми. Які в неї проблеми? Як в любої B M W. Перегріви, їсть масло, ваноси, тріскається клапанна кришка, тріскається впускний колектор і так далі. По плюсам, плюсам я навіть не знаю, який в нього є плюс. Ну, то, що він дуже швидко буде їхати, я думаю, ні.
Не.
Потенціал для тюнінга теж ні. Ну, мотор як мотор.
Просто
Він появився в дві тисячі п'ятому році, достатньо старий, ну, для дві тисячі п'ятого року, мабуть, окей.
іменно це е- екземпляр дві тисячі шостого року.
Да, машина сама дві тисячі шостого року. В цього власника вона вже, виходить, дев'ять років, скільки, чи вісім, вісім років.
Кстати, інтересний факт. Оскільки він її купив взагалі.
Да. Він її купив за дванадцять п'ятсот, якщо я не помиляюсь, це достатньо багато, кажеться вам. Але не будемо забувати, що в цей момент цій машині було всього лише дев'ять років, виходить. Тобто це була достатньо свіжа п'ятерка, така як зараз, условно, еф десять рестайлінгова на ен п'ятдесят п'ять.
Ну да.
Е, один з приколів цієї тачки, в неї немає електроприводу багажника, але є функція поінтересніше. Головне, щоб не вбило. Ну, як мінімум відкривається.
<laughs> Це жорстко.
Так, зараз ми достаємо акум, бо його треба зарядити, бо машина взагалі мертва, вона навіть приборку не загорає. Ідемо заряджати, і я думаю, включимося, як зарядимо. Коротше, ребята, вже следующий день, да, екстра включення.
Екстрене пряме включення.
Зарядила акум, машина ожила. Вже горить світло. Вже навіть щось говорить. Ну що, перший запуск. Попробуємо, заведеться чи ні. Читати ми її не можемо. Часики чи не часики?
<laughs> Клас, машина времени. Да, но вона, но вона трохи поняв таким димком кинула, коли завелась.
А роботи рівно? Звідки?
Звідси.
Пофіг. Це пиль, я думаю, роботи рівно.
Може бути.
Та не може бути, подивись.
А включи глазки на ній.
Не горять глазки? Ну це мають глазки горіти.
Бля, ну така фари треба, <laughs> ну, полірнути, поняв? І будуть нормальні, чіткі.
Ні, просто глазки не горять чогось, поняв? Я думаю, це не проблема.
Ну да.
А з цієї сторони? А тут горить глазка одне, чи ні?
Ні.
Ні.
Ну, мотор не работает хорошо.
Так, у нас поки що куча ошибок, але машина ніби працює. Тепер саме цікаво, чи вона. О.
Що?
Дивись, вона тримає дев'ятсот оборотів, да?
Ага.
Ну, не вони плавають.
Вони плавають, да? Угу. Туго, да, задня включилася?
Ні, нормально. Почекай, да, давай закрию.
Вона, случайно, не, не на ручнику?
Вона каже, що вона на ручнику, но ручник снятий.
В неї труться колодки.
Залип ручник трохи. Ну, в неї парктроніки працюють. Ну вона така, на газ дуже бодро.
Да?
Дуже бодро. А в мене є парктроніки. Парктроніки працюють.
Кстати, вроде бы тормоза даже вже в'їжджались.
Ні, ще горить, що ручники, поняв?
Горить, но вже не труться.
Хорошо, якщо я його зажму. Ну таке.
Блять. <laughs> А, в наші фари, да, миє? Брат, може, болото не розтирай.
А?
Не розтирай болото, кажу.
Ну вже ростер.
Ну, ти красава, блядь. Наші фари миє, блядь.
А знаєте що, ребят, цікаве?
Да, а что?
Которой машина стоит тут уже два года под нашими окнами.
Ну, да, да, стоит.
Вы ее немножко заберете или как?
Ну, ну да, да, за, десь, десь на днях, да, ми, ми її заберемо.
Да, завтра, післязавтра, край в понеділок.
Потому что и мы за ней наблюдаем. Э, Мы в прошлом году пилили дерево. І я говорю чоловікові, кажу, машина стоїть, хлопець, певно, на війні.
М.
І воно та машина, воно теж стала. Місяця три.
Ні, вла, власник тут просто трохи були з нею проблеми. Ці, він її, да, він її покинув і лишив, і забив на неї, а зараз от ми її візьмемо, ми її, ми заберемо, да.
А, проблеми. А ми, а ми вже думали, що він на війні, і думаємо, вже, боже, хоч би цей хлопець живий був, переживаємо, не можемо спилити.
Ні, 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 все добре, живий.
Так я оце ж прошу, да, щоб ви забрали, бо отак от торчить одне, так уже.
Е, да, ми заберемо, ми заберемо, без питань.
Хорошо, дякую тоді вам.
Да, дякую вам.
Все. А я думаю, вийду, побачила, що ви, думаю, чи мало ли що, знаєте, отак е, чоловік теж ходить, дивиться, каже, боже, вже й колеса починають спускати, ну де ж цей чоловік, ну де ж ти, знаєте, так.
М. Да, да, заберемо, все буде добре. Да, да. Да, да, розумію.
Все добре тоді, все вам, вам всього хорошого.
Да, все, гарного вечора.
Да, так от люди вже навіть волнуються за, за власника машини, думають, що він все. А він ні, він живий, просто машинка, ну, його, йому надоїло. <laughs> Що це у нас по цей? Музика грає нормально?
Играє.
Нормально. А цей. Не читається воно, ні?
Не, надо комп.
Треба комп. Ну, коротше, ми візьмемо комп, до неї ще вернемося.
Короче, в принципе, вона жива, самий кайф. Реально жива?
Завтра, завтра, думаю, до неї вернемося десь
Да.
по, по дню ми десь вийдемо.
Розберемося з колодками.
Да.
І можна їхати. Що, я їх глушу, щоб не мучились.
Ну да, да, да.
За на розы подвезешь, я замерзаю, у нас морозы.
Покатаемся по городу.
Садись в тачечку, я тебя прокачу.
Отвези меня, пожалуйста.
Поехали к тебе или.
Так, у нас екстрене включення. Сьогодні день, коли ми хотіли завести нашу п'ятерку і завести хоча б на мойку, привести її в люди, м, накрасити, накрасити їй губи, як всі говорять. Но у нас є не- деякі проблеми, про які нам розкаже зараз Іван. Що
Включив. Короче, ми хочемо по-хорошому, так як це стара B M W, дивитись температуру охлаждайки. Ну, щоб ми просто не перегрілись на ходу. І ми це не можемо зробити. Казалось, це типа має бути не сложно, але із-за того, що у нас постійно вилазять якісь ошибки, типа чотири на чотири, там все остальне. Ми коли заходимо в сервісне меню, у нас просто от із-за всяких знаків скидається, от із-за такого, скидається, куди я там позаходив, понажимав. І все починається заново.
Отже,
Короче, спустя все-таки десь півчаса. Перші, кстати, перші метри.
коротше, ми все-таки спустя десь минут сорок ми змогли.
Ти почувся, я перебіг, на другу передачу перейшла легенько.
Угу. Що, що, на коробка не працює хорошо, правда. І вона, бля, ебать вона мягенька.
Так, расход сорок літрів пише. У нас труть тормоза.
У нас, да, ошибка по тормозам, ошибка, от як можете бачити, по повному приводу. Ну, ну це ж все-таки стара некруха.
Тормоза. Ну, не є тормоза. Вони зажаті, як ми розуміємо.
Нам треба їх протерти, то есть все заржавіло, зараз чуть-чуть покатаємося, воно стреться.
Температура вже дев'яносто.
дев'яносто п'ять градусів, дев'яносто шість.
Що більше?
Це в пол, максимально в пол.
А, ну, то есть неї обороти ростуть, але вона більше сорока не їде.
Да, окей, все-таки вона не їде. Все-таки вона не їде. В чому це діло, я не знаю. Я, і, слухай, я знаєш, що боюсь, щоб це не було щось типу таке на п'ятсот доларів, на тисячу доларів ремонту. А воно виглядає іменно так, поняв?
Ну да.
Воно виглядає іменно так, що тут прям. Ну, типу як в аварії лежить коробка. В неї на дешці показується треугольник, покажи.
Mm, щас.
Видно там?
Да.
В неї коробка в аварії, я все, я вже поняв, окей. І в неї дуже тяжко гур крутиться. Я взагалі пропоную ще музику включити, ми ж все-таки.
Протирається. Якусь бандитську, да?
Не знаю, якусь таку похоронний марш. Така машина або на поминки, або на свадьбу, да? Хочу ще одну ставку. Тобі не холодно?
Ну, в спину трошки, да.
Мені в спи... Я в шортах, мені прям в жопу зараз холодно.
В спину холодно.
Я трошки виключив.
Да.
Вау, яка крута функція.
Воно, воно дуже круто працює, я це дуже виключу.
Це дуже. У мене колись був S-клас двісті двадцять, там теж був дубсідух.
Ну і не работает, да, вроде бы?
Він работав на один з десяти, отак. Я чув, що він жужить, але щоб мене щось охлаждало, нема.
Ага.
А мені реально холодно стало.
Чую запах якийсь резины пропалений. Как будто від нас, не?
Це не як будто.
На голову просто так.
Головне, щоб ми не загорілися.
Мне лучше рэп с Троещины, чем этот рэп щит. Выходя с треша сломанных хрящики, но хребет жив. Если что, на черный день пойдешь охраной. И было бы смешно, но я, блядь, не Харламов. Серое небо в окне, никакого камеди. Лучше не шутить на камеру про камеру. Вот бы как старые добрые, сидеть курить органику. Только не пойму, куда в черный день.
Короче, все, ми вже виїхали з мойки, її намили, ви бачили кадри, яка вона була, яка вона стала.
Не знаю, чи набагато лучше, ну чуть-чуть, чуть-чуть приятніше.
Да. Как це?
Який звук появився, чуєш?
Угу.
А він був?
Не знаю. Це ніби поняв, як.
Ніби колесо відкручується.
Да, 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 ніби ключ відключиться.
Ну ладно, надіюсь, окей. Та я може быстріше. Ну, це
Ну, звук страшний, да.
сімдесят максимальна скорость.
сімдесят, да. Тобто ніби, ніби спущені как колеса, как будто. Понял? Коли на спущених їдеш.
Я думаю, ми зараз станемо трошки подивимося.
А кинь на аварійку її, щоб все було.
Вона на аварійці.
На... Вот, типічна B M W, блядь, стоїть на аварійці.
Що з нею?
Та тут нічого не поймеш. Та я думаю, поїхав, що тут, ну, це ж B M W.
Ну да. Ну короче, вот так от вона виглядає. Виглядає вона дуже, типа, бодро, дуже красиво. Тут а, спору нет.
Короли, его закон свободе, а сам вор в зоне. Его закон свободе, а сам вор в зоне.
Бля, не вспію.
С Н Г девяностые года. Эти года мы не забудем никогда.
Один тест цікаво зробити. Чи працює задня шторка? Ай, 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 ай. Ну розкош, це розкош. Цікаво, який в неї нуль сто зараз?
Не, не видно, що.
Думаєш, там нуль сто черточка нет?
Не, не нуль сімдесят, поняв.
ноль семьдесят до секунд двадцать по ощущениям.
Ну да, да.
Ну, а сейчас пів педалі. Даже майже в пол. Не будемо її мучити. Ну, з обдувом, я вам кажу, ребят, це така тема кататись. Такий кайф. Об... А, кондей, ми кондей включили, кондей дує холодним. Обдув працює. Бомба.
Записка третья, часть вторая. Шатнул плечами. Э, ага, э. Хочу на черной бэхе пятерки. Она любит меня провоцировать, не оказаться бы в морге. Это как тёлка, которая любит, чтобы ее раком ставили. Житуха хочет нагнуть, но мы ее заскамили. Э, я не любитель просека, мне бы как старая добрая взять пацанов и заскочить на сектор. Но пацаны воюют, мы вроде тоже не еблуем. Всегда стараюсь быть на связи, дай боже, не впустую. Э, шатнул плечами от печали, в который раз убедился, что мы в тупую одичали. Кипит чайник, наварил китайского чефира. Раньше еще пытался быть на людях, теперь избегаю даже прямого эфира. Думаю, пора обозначиться, что не
Так, вже проблеми. Я щас сам і треба лити масло. Я капот знову не можу відкрити. Прям ніяк. Прям ніяк ніяк. Вон вже йде мій цей колега. Йде допомагати.
Короче. Я ж капот, ну, поняв, дивись, як одною підіваєш, другою рукою і поняв, в бік ведеш. Типу, туди, отак от. І ти оцею, поняв, підіваєш, і ти в бік ведеш.
А, все, я понял, розібрався. Здорово, кстати.
О.
Так, масло надо долити, бо я виїжджаю якраз на ремонт. Типовий ранок БМВістів, да? Доливаємо чуть-чуть.
Ну, давай вже всю. Ну, а що робити? Машинка просить. Три дня машина стояла. Заведеться чи не заведеться? Вообще без проблем, часики. Все, видвигаємося на ремонт, бо кататися на машині, з якої коробка в аварії, ну, не камільфо, не кайф.
Это невесомость.
Що, вона стояла два роки, не, взагалі не заводилась навіть два роки.
Угу.
Ми її відкопали, завели якось, в неї по основній проблемі це коробка в аварії лежить.
Угу.
Максимальна скорость шістдесят. Плюс від неї чимось воняє сильно, типу як сцепленням паленим або колодками зажитими.
Угу.
Но предварительно в неї типу п'ять тисяч назад мотор капітальний був.
Угу.
І коробка казала, ну, власник теж, що він її тільки-тільки відремонтував. Тобто перше, це повну діагностику всього треба буде зробити, а вже потім розберемо, що куди ми робити будемо. О, тут вода залита. А, ну, ми трохи цей, дистиліровки долили, щоб воно їхало. Ми її відкопали, це нашого сусіда машина. У нього було шістдесят п'ять чотири вісім, його B M W задовбали, і він їх кинув просто. І купив собі Мерседес дизельний. І сказав, що Мерседес набагато лучше, ніж B M W.
Нихуя, блин. Ну, вторая шестидесятка моя висит тоже черная, только дизельная. Я не могу найти.
І наша цель її, коротше, повністю поставити на ход, на бодрий. Може не в ідеал, звісно, але щоб як мінімум все в неї працювало. Бо ошибок в неї там на бортовому комп'ютері просто мільйон. Значить так, ребят, приїхали забрати шістдесятку нашу. І майстер виділив нам немаленьку суму і немаленький список робіт, які по ній треба було виконати, і запчастин. Чи вийшло нас оживити коробку? Чи вийшло нас оживити вальватронік? Чи ми приїхали сюди попрощатись з нею і сказати, що це була погана ідея брати машину, яка стояла два роки, яка була на условному ходу, яка не розганялась більше шістдесяти кілометрів в час? Ви знаєте вже в наступній серії. А ми поки що під таку сумну погоду, в сумній обстановці закінчуємо цю серію.
Я падаю дождем, падаю дождем на твою ладонь. И разбиваюсь каплями мелкими, я стаю огнем. Я падаю.